Є люстраційний комітет, який повинен очолювати Міністерство юстиції. Да, є розпорядження Кабінету міністрів від 16 жовтня, який чітко встановлює графік і план проведення, тобто це план проведення перевірок. Люстраційний комітет, да, до якого повинні входити як і органи Міністерства юстиції, працівники, а також і засоби масової інформації, також і громадські організації. Але вони повинні розробити, Міністерство юстиції повинно розробити і подати Кабінету міністрів на затвердження план, що було і зроблено. План перевірок уже прийнятий 16 жовтня за розпорядженням 1025 Кабміном. І згідно нього йде, ну, тобто першочерговість відповідно до закону була прийнята. Спочатку йдуть там Кабінет міністрів, адміністрації президентів, міністерства, відомства, а потім вже йдуть ну, тобто органи державної влади, органи місцевого самоврядування, судді, тобто всі вони йдуть в порядку черговості. Якщо органи місцевого самоврядування, то згідно цієї постанови вони ну, повинні бути перевірені з 15 червня. Тобто, ну, розумієте, не можна проводити люстрацію кожний, хто забажає. Є люстраційний комітет, який повинен проводити перевірку. Тоді людина спочатку на протязі 10 днів з початку проведення перевірки щодо її установи або організації повинна або власноруч подати заяву, а якщо вже вона не подала заяву, тоді люстраційний комітет в порядку, може, судовому встановити. Якщо у когось, на мою думку, є підстави вважати, що або в органах державної влади, або в органах місцевого самоврядування є люди, які там порушували закони, да, то про ці факти ну, бездіяльності або умисних якихось зловживань або діянь потрібно писати до прокуратури або органів внутрішніх справ заяви. І тоді це можна вирішити, ну, раніше, саме в судовому порядку, але, ну, не самосудом.